Всім доброго ранку. Як у вас там діла? Так, вчора в мене трохи таке подійка сталася цікава, до речі. Коротше, я вчора там їздив в другий город, там типу Бенідорм. Мав де з ким зустрітися. Ну, я собі до години дев'ятої сидів, думав, блядь, що цей. Електричка собі буде їхати в годині десять, одинадцять собі не спеша, попригав по волнам, так все офігезно, блядь. А потім, перед від'їздом, я собі заходжу в Google, забиваю собі поиск. А у мене останній перший поїзд в шостій ранку, блядь. Короче, провтикав електричку. І прийшлось тусити під Бенідормом цілу ніч. А зараз йду, приїхав, короче, зараз йду цей, з малими гуляти. Тому день буде насичений. Трохи не доспав, но пофіг. Ладно, все, наразі в мене как бы все. Розказав все, що хотів. Таке. Ну, ніч на пляжі теж нормально. Тепло, море, зашибись. Все, добре, всім удачі, всіх люблю, цілую, обожаю. Все, пока.